Діджиталізація та автоматизація – революція в обліку. Оце така тема у нас сьогодні, сьогоднішнього нашого ранку. Зараз вісім годин, рівно вісім годин, двадцять сьомого листопада. На вулиці у нас тут почалася завірюха, тут мете таке, що мама рідна, що називається. Цю тему ми розглянемо в такому дискусійному форматі, ну, скоріше, дискусійний формат в, в форматі, в підформаті питань-відповідей. Питання буду задавати я, я тут в якості організатора дискусійного клубу «Полтава» і за сумісництвом спеціаліст в обліку, і також моя чарівна співрозмовниця Юлія Лазебна, аналітик програмного забезпечення для ведення обліку ТОВ «БІТКОД». То почнемо нашу розмову. Значить, перше питання, от якщо ми говоримо по, про діджиталізацію, ну, таке слово якесь не наше, не наше.
Ну, в тренді у нас державному.
Діджиталізація, то автоматизацію, в чому різниця? Що таке діджиталізація, що таке автоматизація?
Ну, якщо своїми словами, то е, діджиталізація – це переведення все в цифру, переведення онлайн. Прикладами діджиталізації ми можемо назвати навіть веб-сайт, який має компанія, електронний документообіг, це також приклади діджиталізації, і використання систем, І Р П-систем, Сі Ар ем-систем. Ось це приклади діджиталізації, тобто використання сучасних технологій для того, щоб оптимізувати в нашому випадку бізнес-процес. А автоматизація, вона рутину автоматизує. Однотипні операції ми можемо автоматизувати, щоб зменшити витрати, наприклад, трудових ресурсів, і зробити ефективнішим аналіз даних.
Ви давно в цій темі?
Я в темі з вісімнадцятого року, це повноцінно в обслуговуванні програм обліку. До цього часу, з дві тисячі шостого була бухгалтером, до дві тисячі вісімнадцятого.
Ну, яким можна українським замінником замінити оце дідж, оцього?
Що, щось диджиталізувати, якщо це про облік. Ну,
Ні, як, як можна назвати словом, українським словом? Невже в нас слів нема? Може придумати якесь слово?
можемо. Цифровізація, оцифровка даних, якщо це буде зрозуміліше.
Ну, цифровізація звучить навіть гарніше, а автоматизація? Автоматизація, воно таку, таке ж якесь німецьке, якесь не наше.
Ну, як мінімум, воно найбільш пояснює нам, що ми робимо, для чого ми використовуємо ту програму обліку. Щоб щось зробити в автоматичному режимі. Наприклад, в автоматичному режимі в нас порахуються дані, звіти на підставі введених тих же ж операцій документів у програмі обліку. Автоматично. Мабуть, через це саме є автоматизація.
Ну, потрібно спеціалістам-мовникам задати цю, це завдання, щоб вони знайшли український замін, замінник, замінник, щоб воно було
Аналог.
В, в нашій, в нашій якби парадигмі мовній, а не оце авто, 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 якесь таке дуже негарне. А яка мета? Ну от яка мета? Які плюси, плюси? Які мінуси? Мінуси, а які мінуси автоматизації?
Мінус автоматизації тільки в тому, що вона буде неправильно побудована. Тобто підходи до того, для чого ми хочемо щось впровадити чи автоматизувати, потрібно спочатку зрозуміти, для чого це, ну а потім вже складати план, як ми це будемо робити, хто буде відповідальний. І третє, мабуть, це все-таки бюджет. Що ми можемо собі дозволити, от, напевно, суму коштів.
Ну, тобто ви назвали два мінуси автоматизації. Якщо неправильно зроблено, і, і бюджет, що це коштує певну суму.
Ну, ну, на бюджет це я, я ставлю на останнє місце, а на друге місце все-таки ставлю підхід. Наскільки готові е, ініціатори автоматизації бути залучені в процес? Наскільки вони відповідальні, готові підходити?
Ну, от я, я от, я от уже зараз бачу мінуси автоматизації. Ну, от перше, що приходить мені на думку. От раніше бухгалтер, керівник найняв бухгалтера, бухгалтер бере зошит, там книгу і там пише своєю рукою. З'являється автоматизація, це потрібно знайти спеціаліста, тобто з'являється ще один спеціаліст. Далі потрібно придбати програму, потрібно придбати комп'ютер. Все воно працює на електроенергії, тобто потрібна електроенергія. Пропала електроенергія, нема автоматизації, знову бухгалтеру вручну потрібно робити. І виходить, з'являються додаткові ланки, ті, які раніше їх не було. Що на це скажете?
Ну, це якщо дивитися з цієї сторони. З іншої сторони, ми знову ж таки зможемо вивільнити час цьому бухгалтеру, щоб він робив більш цікавіші завдання або більш аналітичні завдання. Ну, все одно ефективність від того, що буде програма обліку, вона є, і, в принципі, користувачі, які працюють бухгалтерами давно, вони бачать, що ми можемо використовувати програму, яка, якщо там, звичайно, все оперативно введено, порахує дані швидше. Це ті ж самі звіти, різні звіти, в залежності від того, яка програма обліку, звіти можуть бути різні. Потім ми можемо подумати, а як же ж забрати частину цих рутинних операцій у бухгалтера? Що ми можемо зробити, щоб це було автоматично? Ну, якщо про бухгалтерський облік, то, наприклад, якщо у нас є шаблони в Excel якихось документів, ми можемо їх, якщо контрагенти надсилають, це дуже часта практика, накладна видаткова, наприклад, в Excel, її можна завантажити у програму. І от якщо це програма обліку, пишемо обробку для завантаження, і вже документи будуть завантажуватися. А якщо електронний документообіг, то, в принципі, в багатьох популярних системах електронного документообігу вони вже можуть завантажуватись у програму обліку.
Пропало світло, що нам робити?
Пропало світло, ну, скажімо так, це може бути не часто. І якщо пропало світло, це навіть в межах всієї нашої країни видно було, що нас писали, що генератор. Якщо немає генератора, не можна, тоді це форс-мажор і діємо за обставинами.
А, наприклад, якийсь вірус Петя. Здається, Петя назвався цей вірус.
Останній,
Пам'ятаєте, було, було кілька років тому, що масова така хакерська атака і багато було зруйновано баз даних.
ну, для цього у нас, от це вже можна сказати того некрасивого слова, елемент діджиталізації, коли ми зможемо перевести у хмару, хмарний сервер, де будь-яке хмарне місце, де можна дублювати дані, переносити. Тобто у нас вони є, зберігаються в одному місці, вони в системі обліку. Якщо вони у вас не на хмарному сервері, а просто на комп'ютері, то подбайте, щоб архіви даних максимально регулярно, бажано, звичайно, раз на добу, вивантажувались у хмару. Це, мабуть, буде найефективніше.
Ми, ми одного разу автоматизували облік. І керівнику запропонували два варіанти. Перший варіант у хмарі тримати всі бухгалтерські дані. А другий варіант – купити сервер і цей сервер поставити в офісі. Керівник каже, тримати в хмарі? Ні, ні, це ж це взагалі це буде доступ інших людей до цих даних. І він сказав, що ні, тільки сервер. Ці дані були зашифровані, стояв у нас цей сервер, він постійно був включений, цей сервер. Ну, це, звісно ж, додаткові витрати. Наскільки безпечно в хмарі тримати свої дані?
Я мож, ну, ми звикли працювати з хмарою, з хмарою тримати дані безпечно в тому плані, що, знову ж таки, там є бекапування, там є, в залежності від рівнів захисту. Ми всі знаємо, що у нас є ві пі ен. Я говорю про той ві пі ен, який обмежить доступи сторонні, ну, зменшить їх вплив. Тому це може бути хмара плюс ві пі ен, і дані, так, до даних матимуть, теоретично матимуть доступ ті, хто обслуговує той же хмарний сервер. Але насправді, ну, це, в цьому не зацікавлені, тим більше можна підписати про розголошення комерційної таємниці, невикористання даних, і дані не використовуються провайдерами, які не дають послугу хмарних серверів. Плюс вони
А ви, ви знаєте випадки, випадки крадіжки даних отак із хмарних цих серверів?
думаю, що були, але наскільки вони регулярні, якщо це
Ну, ну, ви знаєте про такі варіанти? Щоб...
у Ну, я в нашому <laughs> досвіді, звичайно, не було. Все, що я знаю про ці варіанти, це знову ж таки із мережі. Коли читаю якусь статтю, коли були випадки, це буває не часто, це дані.
Mm. Ну, ну, такі випадки були. Були такі випадки.
Звичайно, бувають в великих компаніях працівники можуть вкрасти, знову ж таки, дані інтелектуальної ну, власності і використовувати їх у своїх.
Mm. Mm.
Але ті компанії, ну, можуть це відстояти у межах судового процесу. Різні випадки бувають, але це більше виключення. Це не настільки регулярно, щоб можна було відносити його до най... найнегативнішого, так сказати, моменту, недоліку.
Скажіть, що таке автоматизація для обліку? Просте питання. Що таке автоматизація для обліку?
Для обліку автоматизації.
Зараз одну, одну, одну хвилинку. Потрібно красунчика випустити.
Добре.
Тут у мене коти, і вони просяться у своїх справах. Я вже випустив, можемо продовжувати. Вибачте.
Все, все добре. Все ж тварини, це ж прекрасно. Так, автоматизація для обліку. Ну, наприклад, це перекладання чи віддання функцій бухгалтера чи іншого користувача в програмі, щоб вона частину операцій виконувала автоматично, без участі користувача.
Я пам'ятаю, як автоматизували податкові накладні, і, і ну, сервер оцей же ж податковий, наскільки це було велике полегшення. А потім почалося. Почалося блокування податкових накладних, почали роздруковувати там цілі папки оцих паперів, таскати туди податківцям, і до сих пір, і це вже триває років вісім, да, оце, оця вся катавасія.
Ну так,
Здається, в дві тисячі п'ятнадцятому чи, чи, чи раніше, ну не пам'ятаю то.
це трохи раніше у нас П Д В ввели, просто потім ввели контроль. В п'ятнадцятому точно було, мені здається, вони ще в чотирнадцятому році почали це впроваджувати, ми це пам'ятаємо одразу після революції, і тоді за часів Яценюка було таке, так.
Mm.
Ну, це ж питання,
Ну, от ви розумієте, ви розумієте от проблему. От є автоматизація, але людський фактор, люди своїми руками вмішуються в роботу програм і роблять таке горе. От те, що зробила податкова, це горе. Горе для цілої країни. І вони показали, що ця автоматизація, ну, вона не працює настільки ефективно, як би вона могла працювати. І це все завдяки їхнім діям.
ну, це, це, це дуже,
І отаке, я до, я до чого веду, що така повна автоматизація може призводити до таких ситуацій, що в підсумку вже не радий, що автоматизували ті податкові накладні.
Ну, тут можна сказати способи реалізації, яким чином це, які задачі ставились. Я думаю, що от якраз у СЕА П Д В ставились задачі в тому плані, щоб якраз діяти так, як ми бачимо ми результат, для чого вони ставились. Якщо це залишити без ручного втручання, мені здається, то показників блокування і випадків блокування було б значно менше. Але з'являються нові, знову ж таки, ми бачимо зміни, нові критерії, нові показники, по яких йде оцінка, блокуємо податково чи ні. Тому це все спосіб реалізації, який можна було б зробити по-іншому.
От ви сказали, автоматизація для обліку – це в першу чергу заміна бухгалтера якоюсь програмою. Да? Заміна бухгалтера чи, можливо, можливо, взагалі повна заміна бухгалтера?
Ну, можна, неможлива повна заміна, частково так, але ж я кажу, якщо ми забираємо рутину, це от те, що мені ніколи не подобалось, то вивільняється час займатися тим, що більше подобається.
Неможливо.
Та хоча б відпочивати, наприклад, чи улюбленими справами. А якщо це в плані професійного процесу, так ми можемо чимось цікавішим займатися. Хто любить аналізувати дані, складати звіти, дивитися на результат, розбиратися з показниками. Ось є час замість рутинних операцій займатися цим.
От ви сказали це, що по суті змінюється характер роботи бухгалтера. От ваша фірма автоматизує, і вона фактично змінює лице бухгалтерії.
Однозначно.
Це зміна лиця бухгалтерії. Зараз воно робиться не так, як раніше робилось. Тобто це бухгалтерування, воно змінюється. І далі воно буде змінюватися ще більше.
Буде.
Задаю далі стандартне питання, ви на нього вже начебто відповіли, ну ще я скажу. Навіщо потрібна система автоматизації?
Скажімо так, я не знаю, як кому зручно аналізувати дані, але якщо можна швидко сформувати дані в певних розрізах, показниках, і це нам дасть змогу прийняти якесь рішення, ну, просто контроль, чи подивитися, а ну, от як мінімум, як ми швидко зможемо подивитися залишки по рахунку коштів, щоб ми знали, якщо це в межах корпорації, чи багато рахунків навіть у одного підприємства в різних банках. От потрібно швидко отримати дані, або швидко проаналізувати, як рухались кошти, куди ми їх витрачали. Я думаю, що ну, от, от в саме моментах отримати дані просто для себе, от потрібно для контролю чи для прийняття рішення, краще це, щоб було в програмі. І перелік програм великий, в них різні задачі. Вибрати для покращення свого ж, своєї ж діяльності, полегшення, не буде проблемою.
Ну, я, я це одним словом сформулював зручність. Ну, перше слово, яке в мене вистрелює, ви розказували, це зручність. Що потрібно врахувати перед початком процесу автоматизації?
Я думаю, говорила, я ще повторюсь, це три, для мене це три моменти. Перше, для чого це потрібно? От, що ми хочемо отримати в результаті спочатку. Друге, це вже знову ж таки, хто буде відповідальним, хто буде ініціатором, хто буде контролювати і слідкувати за виконанням процесу автоматизації. Бажано, щоб це були власники, інвестори, ну, власники, власники, можна сказати, бізнесу. І останнє я відношу все-таки бюджет. Ми повинні знати, скільки в нас є ресурсів, і от поставити, мабуть, собі ліміт, скільки є ресурсів для автоматизації, і від цього вже відштовхуватись, що ми на цей бюджет можемо зробити.
От дивіться, бухгалтер вів, значить, в паперових носіях, в журналах, там в головній книзі вів облік. Потім все те саме почав, почав вести в Excel, в Excel, в таблицях Excel. Це є автоматизація.
Можна сказати, так. Він просто, що, якщо він переведе ті дані в Excel, і там, звичайно ж, будуть формули, а Excel можливості великі, ми про це вже знаємо, що можна зробити в залежності від складності формули, вкладки, таблички, функції. Моя улюблена функція завжди була функція В П Р, коли ми працювали з великим об'ємом даних. Тому, звичайно, буде автоматизація. Ми туди внесли, а далі вже частину рутини про підрахунку, так як ми рахуємо на калькуляторі, наприклад, зробить Excel.
Я читаю кілька зарубіжних бухгалтерських журналів, і у них Excel присвячено дуже багато сторінок. У них різні програми, підпрограми, модулі, і вони оце в оцих модулях, там в Excel, вони діляться один з одним. Тобто у них це дуже поширено. У нас там, наприклад, найчастіше, коли кажеш про автоматизацію, то чуєш слово один ес. Найчастіше.
Так.
А, а у них це Excel, Excel, Excel і Excel.
Ну, я ще чула, якщо говорити західно-американський ринок, то я чула QuickBooks. У них також популярний. Там
Ні, у них там багато різних програм, просто Excel, Excel займає дуже багато у них сторінок бухгалтерських видань.
Excel гнучкий, ну, Excel гнучкий насправді, те, що може не до кінця виконувати якась програма обліку, а таке буває. Ну, не всі ми можемо. Кожної програми є своя вартість, ясно, що в залежності від того, її вартості в неї певний набір функцій. І от те, що не може закрити програма, звичайно, ми закриваємо Excel. Завжди так було і, мабуть, в найближчому майбутньому буде.
Коли процес автоматизації і оцієї діджиталізації потрібно припинити. От автоматизується, автоматизується, потім
Припинити. Знову ж, у нас, коли ми складаємо план, як це буде відбуватися, ми ставимо певні строки на певний етап. І, мабуть, коли от ми перевіряємо, перевіряємо результати, ми часто ми поділили наш процес на етапи, перевіряємо кожен етап певні строки. І, мабуть, два-три рази ми в ці строки не вкладаємось з процесу нашої автоматизації в силу різних причин. Це може бути як зі сторони замовника, у них також є свої обов'язки, вони повинні не тільки надавати дані, вони ще повинні самі також бути залучені в процес. Це не тільки, це не одностороннє. Замовник бере участь, і його команда, його персонал в автоматизації. І от якщо два-три етапи ми точно не ну, провалюємо, так сказати, то, мабуть, варто припинити, тому що далі це буде просто витрата коштів. І ефективності не буде, і компанія, яка веде автоматизацію, можна сказати, буде винна в тому, що вона витратила кошти без результату.
Ви розказуєте про те, що ви виконуєте оці роботи по автоматизації, як начебто це дуже великі якісь підприємства. Ну, якщо мале підприємство, то там начебто все легко, от просто програмка, бухгалтер, один бухгалтер на підприємство.
Програмка, да, да. Бажання, хочеш ти ту програмку використовувати чи ні, хочеш ти туди вносити дані, чи користуватися нею чи ні. Якщо не хочеш і не використовуєш, вони ж все також за певні кошти, чи є абонплата, чи... Ну, в основному, якщо маленькі програмки, вони за абонплатою. Це хмарні сервіси. От, якщо вона тобі не потрібна, то не витрачай кошти. Якщо ти не використовуєш їх в тих цілях, для яких вона і створена, то, мабуть, ось тут також припиняєш.
От на яких підприємствах я вів облік, там процес автоматизації йде постійно. Не можна отак, щоб раз ти зробив і, і все, і, і не потрібно. І ті люди, які обслуговували, вони кожного місяця приходять, особливо коли зарплату нараховують. Оце початок місяця, це обов'язково приходить от день-два, працівник цей сидить, автоматизатор, і він допомагає бухгалтерам по зарплаті нарахувати ту зарплату. Це кожного місяця, кожного місяця. І кожного місяця ми там платили кілька тисяч за, за такі послуги.
Угу.
Чи є, чи є от такий кінець, що от зробили і все, можна більше нічого не робити? Чи воно постійно скрізь таке?
Дивлячись, які цілі були покладені, можна зробити все масово, далі просто підтримка, і вона не буде в тих самих же ж об'ємах, я маю на увазі витрат коштів, і вона буде, якщо тільки просто в межах підтримки, це можуть бути незначні суми, в залежності від того, що потрібно зробити чи підкоригувати. А взагалі, щоб ми все налаштували і далі воно працює самостійно, повністю самостійно, автономно, буває рідко, тому що, знову ж, змінюються, в нас змінюються можливості, змінюються технології. Якщо це бухгалтерська програма, то як мінімум змінюється нормативка, законодавство, і знову ж потрібно встановлювати оновлення, щоб вона функціонувала в то, так, як повинна, щоб в цьому був сенс, і бухгалтер міг сформувати нові форми податкові накладні, чи ті ж, знову ж, нові, нові форми звітів, які в нас дуже часто змінюються. Так, процес вимагатиме, якщо от дивитись на це грубо, вимагатиме витрат, звичайно, просто їх вже, ну, об'єм буде менше. І, скоріш за все, значно менше.
Я десь на початку двохтисячних років, мабуть, десь в двохтисячному, десь так, я створив програмку в Excel, яка існує до сих пір. Я її розмістив в своїй групі, цю програмку в Excel. Вона дуже проста, і от один раз я її зробив, і більше я її не змінював. І ото була вся автоматизація. Я на багатьох підприємствах працював, і я використовував цю програму, і вона використовувалась навіть для великих підприємств, було кілька тисяч працівників, наприклад. І ця програмка використовувалась. Ті працівники, спеціалісти з автоматизації, які бачили цю програму, казали, що з точки зору спеціаліста-автоматизатора це просто позорище. Ну, тобто вона зроблена дуже невдало з точки зору автоматизатора. Але як для мене, бухгалтера, там не було зовсім нічого зайвого. Вона була напівавтоматичною. Значить, формувалися автоматично всі журнали ордера, але тільки в кінці, коли я шахову відомість робив, баланс робив, я вручну набирав оцей баланс із журналів оцих ордерів, які в електронній формі велися. Ну от, приклад того, що була програмка, яка багато років використовувалася, і зараз вона використовується. Я знаю, вона поширюється там в інтернеті, ця програмка. Я її відкритий доступ якби виклав. І періодично мені там писали про неї, що ми там користуємося, дайте інструкцію. То я потім інструкцію написав до неї.
Ну, вона ж е, вирішує правильну задачу. Вона потрібна, да?
Да, вирі... да, вирішує.
Це ж основна ціль. Не, ну, неважливо, яким способом, головне, щоб правильно було е, вирішене питання, і це полегшувало роботу користувача. Це основна.
Я вам задам, задав останнє питання. Штучний інтелект, чат джі пі ті замінить бухгалтера?
Не замінить, і в найближчому майбутньому точно не замінить, але спростить і покращить роботу.
Угу. Мені чомусь здавалося завжди, тим паче, що я скільки читав інформації по цьому, значить, навіть книга там була французького, значить, він керівник Асоціації бухгалтерів Франції. І він написав книгу, де він писав, що буде повністю роботизована бухгалтерія, а бухгалтери будуть тільки консультантами, помічниками керівника. Помічниками в частині, щоб розказувати йому, ну, давати поради з там, фінансових питань. А буде робот вести облік. Ця книга кілька років, кілька років тому написана.
Можливо, не так все ж просто, ми ж бачимо навіть на прикладі нашої країни, на прикладі того, що в нас є, так, у нас бухгалтерський облік, він
У нас е, людський фактор. Людський фактор.
і плюс, плюс людський фактор, так.
Ну, скажімо так, найближчим якби, часом ви не, не бачите.
Ні, бачу, що це стане краще, це стане легше, і дійсно багато рутинних операцій, те, що мені дуже не подобається в роботі бухгалтера, вони будуть спрощені.
Якби.
Бухгалтер не буде використати свій час, а час, мабуть, це найцінніше, що ми зараз маємо, і раніше так було. І це тільки допоможе бухгалтеру, і не тільки бухгалтеру.
Ну, мені прийшла ще на думку один мінус автоматизації, що бухгалтер не може зараз звести баланс. Той, хто вручну зводив баланс, головну книгу, набирав журналів ордерів, в кінці він підраховував всі підсумки по головній книзі. І коли воно все сходилось, це був так, пік задоволення, пік просто задоволення. А зараз цього піка в бухгалтера немає, тому що він не зводить головну книгу.
Так, програма це рахує, баланс, то, так як рахує програма, в принципі, він завжди, майже завжди сходиться, якщо правильно проведено послідовно всі документи. Але ж питання в цифрах, в числах, які вмістяться в цих звітах. Ну, це ж питання до користувача, до бухгалтера, наскільки йому він зацікавлений, наскільки взагалі він любить сформувати і аналізувати цифри. Бо навіть в тій же ж програмі, якщо ми говоримо про стандартну програму, до якої звикла, оборотну сальдову відомість, перед балансом можна пройти у кожному рахунку, субрахунку, подивитися, що там, чи воно правильно закрилось, тому що ж аналітика, от оця аналітика, коли я називаю це висить ялинкою, не згорнуте, по одному ж тому самому контрагенту може висіти, бо непослідовно проведені операції, і дебіт, і дебіт, і кредит, дебіторка з кредиторкою, це вплине на баланс, це, тому що не буде, можна сказати, викривлення, неточність. Якщо має бути різниця або в активі, або в пасиві, то вона буде і в активі, і в пасиві.
Обороти за
Ну, в будь-якому разі, кожен бухгалтер сам має вирішити, що йому більш важливо. Вручну набирати, отримувати задоволення від того, що то на калькуляторі там рахуєш. Хтось може на щотах, оці, знаєте, оці древні, древні щоти, <laughs> такі, що з костяшками. Кому що подобається, от, будь ласка, вибирайте той варіант, який вам більш підходить. Ну, Юля, дякую за вашу, за ваші відповіді на мої питання.
Я дякую.
Якщо е, нас хтось слухає, дивиться нашу розмову, то може окремо задати ті питання, які їм цікаві, під відео, і ви зможете відповісти на ці питання.
Обов'язково. Буду рада.
Да, ну, на цьому все. Дякую всім, хто нас слухав, і дякую, Юля, за дискусію.
Дякую вам.